Добрий день, любі мої. Дивимося Тернопіль. Тернопіль. Тернопіль з п'я... і Тернопільська, і Тернопільська область з п'ятого по дванадцяте вересня. Тернопіль. Десь буде летіти, пролітати. Але колесо фортуни. Люди як їдуть, як переміщуються, знаєте, як, ем, як біженці. Як евакуація туди буде при, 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 проїжджати саме, проїжджати. Тобто не зупинятися, а проїжджати буде. Так, щось буде летіти зверху. Але закінчиться миром. Але летіти буде. Тобто повітряні тривоги будуть. Е, так, в Тернополі щось там будете грошики рахувати з приводу. Щось там грошики у вас не, не дорахуєтесь, не дорахуєтесь грошиків. Так, Тернопіль. Розкладаємо Тернопіль. Тернопіль. Чи будуть прильоти по Тернополю? Цей тиждень роблю дуже швидко, тому що, ну, вибачайте, нема часу. Все дорога, дорога, цей тиждень такий був дуже важкий, напружений. Я цілий тиждень в дорозі. Так. Так, так, так. Ну, більш-менш нормально. Єдине, що мене, знаєте, що напрягає? Що когось відпускатимуть, навіть будуть якісь як ротації в Тернополі, хлопчики будуть відпускати додому, буде ротації. Далі. Більш-менш нормально, ситуація така контрольована, силові структури працюють більш-менш нормально. Далі, когось там візьмуть, якісь плани у них є з приводу от колаборантів, з приводу цих всіх нечисті оці всі. Там силові структури от в Тернополі працюють нормально. Далі, другий момент. Біженці, вони переміщуються, переміщуються, тобто переїзд туди-сюди через Тернопіль нібито. Ну, більш-менш нормально. Ну, якихось там загроз поки що не бачу, слава Богу. Так, Тернопільська область. О, Тернопільська область гуляє вовсю. Щось святкуємо, щось гуляємо, щось празднуємо, щось будуємо.
Ну, щось летіти буде. Так, дивіться, Тернопільська область так само. Щось за гуманітарочку буде. За гуманітарочку щось, щось, щось якось так буде. Які у вас там, якісь конфлікти в Тернопільській області, такі якісь волонтерські, навіть не пойму якісь. Бо тут не силові структури якісь. Кожен буде себе магом відчувати. Тернопільська область. Хто більше допоміг чи що? Будьте... Ну, такий бред, господи. В Тернопільській області нібито як будуть як е, житло для біженців. Таке щось. Ага, будуть. Так, Тернопільська область, максимальний СОС. Шестірка і дев'ятка мечів одночасно випали, ще й десятка. Це по-любому щось прилетить. Вибачайте, налякала, але і щось їде через вашу область. Десь там будуть техніка приїжджати. Так, а ну дивимось Тернопільську область. Не подобається мені Тернопільська область на цьому тижні. Да. Все-таки карти, бачите, не... мої карти не брешуть, не надо. Так. Десь буде по Тернопільській області летіть. Прям башта і навіть буде... Але цю позицію здало, здало якесь чмо за бабло. Жіночка денежку получила. Ай-яй-яй. Так, Тернопільська область. Максимальний СОС. Будьте уважні і обережні. Всім дякую. Всім дякую за підписочки, всім дякую за, за вподобаєчки, за коментарі, які ви мені пишете. І я вам дуже вдячна. Всім дякую. До побачення.